Спочатку своєї доповіді хочу нагадати відомі слова Вінстона Черчилля під час Другої світової війни. Тоді один недолугий міністр запропонував йому скоротити витрати на культуру. «Ні, ні у коєму разі», – відповів Черчилль, – «бо тоді за що ми воюємо?» Мабуть, знаєте, така була ситуація і такий був вислів Черчилля. Зараз у Києві відбувається безпрецедентний тиск на культуру, справжнє дикунство. Відключили електрику спільним майстерням митців на Лук'янівській, за котру вони завжди вчасно платили, хочуть вижити митців з приміщень, які вони займають вже багато років. Я не там, але вважаю, що ця ситуація є безпрецедентна. Прошу колег, керівництва нашого інституту, колег з інших установ підтримати відомих патріотично налаштованих митців у цій справі. Потрібно написати листа у Міністерство культури. Також хочу підкреслити, що в такі безпрецедентні, небачені, вирішальні часи, як зараз, дуже важливими є ті думки, ідеї та концепції, що мають практичний сенс. Ну, мені здається, що було б дуже важливо зараз якось підходити до всіх тем, що ми розглядаємо та обговорюємо, таким чином, щоб вони якось мали хоч якийсь, да, практичний такий рух в сторону практичності. Саме такою є концепція, яку я пропоную. І так, рятівні ідеї ноосфери Вернадського як цивілізаційна пропозиція України світові. Хочу, по-перше, сказати, що я вже написав дві статті в збірниках нашого інституту на цю тему. І одна стаття була така досить, досить велика і містила там такий дуже такий аналіз того, чому ця ідея, вона є дуже притаманна українському етносу як такому. Мій виступ буде трансрубіжним, він одночасно поєднуватиме три напрямки від тих, що заявлені як тематика конференції, та <clears throat> спрямовуватиме до ще більш глобальної та надважливої теми. Ці теми: мистецтво і геополітика, національна культура, обсяг понять, роль міжкультурної комунікації у продукуванні нових сенсів та усвідомленні культурних цінностей. З самого початку пропоную поважному суспільству декілька важливих цитат нашого видатного українського вченого, насправді більше, провісника та пророка всього людства Володимира Вернадського. Сьогодні вже можна ясно бачити, що вперше в світі докладно розроблена та запропонована їм концепція переходу до принципів ноосферного буття людства на нової ступені розвитку є рятівною ідеєю, єдиною, яка пропонує вирішення надскладних питань та веде до сталого миру, розквіту та процвітання цивілізації.
Це саме так. Володимир Вернадський був нащадком козацького роду і мав такі доказані здібності до передбачення. Це було в його житті декілька разів, тому це не просто такі слова, а це реальні такі речі, які були. Ось що він пише. Перед людством відкривається величезне майбутнє, яке, якщо воно зрозуміє це і не буде використовувати свою працю та розум на самознищення. Ще одна цитата. Давня інтуїція про істот землі, зокрема про людей як дітей сонця, значно ближче до істини, ніж думають. Істоти землі – продукт складного космічного процесу. І ще одна. Головне та характерне – це єдність людства. Воно йде до космічності свідомого життя. В руслі ідей Володимира Вернадського, який, в свою чергу, значною мірою наслідують положення філософії серця Григорія Сковороди, використовуючи відкриття іншого нашого видатного першовідкривача, українського академіка Миколи Холодного, на жаль, практично позабутого, з його ідеєю антропокосмізму. Я і будую свої роздуми та створив концепцію ноосферно-космічного імперативу. В цьому контексті, торкаючись теми мистецтва і геополітика, ну, бо ця тема, вона перекликається з геополітикою, бо геополітика зараз це все. Маю зауважити, що вже досить давно досліджую класичні та сучасні геополітичні уявлення, теоретичні концепції. Збираю та систематизую приклади безпосереднього та безперечно надпотужного, навіть вирішального впливу геополітиці на інституалізоване та ангажоване сучасне світове мистецтво. На запрошення відомого українського SEO-клубу робив лекцію для членів цієї потужної та впливової спільноти представників крупного бізнесу, яка має пряму комунікацію з владою, урядом, реально та практично впливає на процеси в країні. За бажанням є можливість переглянути цю доповідь на YouTube-каналі SEO клуба, кому буде цікаво. Також щиро раджу всім зацікавленим книгу британської дослідниці Френсіс Стонер Сондерс. Вона є в відкритому доступі в інтернеті. Вона називається «ЦРУ та світ мистецтв». Книга про події, які були вже давно, але якщо її трошки почитати, то можна приблизно собі якось уявити, з чим ми маємо справи сьогодні. Тема взагалі дуже велика, практично неосяжна, дуже складна та міждисциплінарна. Інформації про неї критично мало. Універсальних дослідників, які зараз кажуть поліматів, зараз небагато, а вона потребує широких та дуже різнобічних неупереджених знань. Все пов'язане з геополітикою завжди має те чи інше пропагандистське забарвлення в залежності від тої чи іншої ідеологічної і політичної кон'юнктури.
Тема геополітики цікава, надважлива. Та, як ми розуміємо, на жаль, на тлі дуже загрозливих та конфронтаційних процесів в світі набуває ще більшої значущості. В контексті ідеї, яку я пропоную, ідея ноосферно-космічного імперативу, яку я сформулював, теоретично обґрунтував, висловлюю та популяризую в своїх статтях, інтерв'ю, у своїй творчості, вона теж активно присутня як важлива складова. Користуючись нагодою, хочу ще раз довести цю мою концепцію до учасників конференції як можливу, красиву та прийнятну цивілізаційну пропозицію України світові, та сподіваюся отримати вашу підтримку і якийсь фідбек, хочу зрозуміти, чи це комусь цікаво, чи якось це, як це сприймається. Тут потрібно зробити принципове зауваження, що ідеї побудови ноосферної цивілізації, об'єднаного людства, досягнення загальної космічної свідомості, вочевидь, відмінюють застарілі та руйнівні, такі, що спрямовують людство до ганебного та безглуздого самознищення принципи геополітичного протистояння. Є сенс згадати відоме висловлювання Редьярда Кіплінга, який, ми знаємо, був не тільки знаним письменником, а також масоном найвищого ступеню, тобто мав доступ до знань, прихованих від більшості. Кажучи про нерозв'язне геополітичне протистояння, яке тоді мало назву «Велика гра», він сумов написав, що, схоже, велика гра закінчиться лише тоді, коли всі гравці вмруть. Що ж, якщо це станеться саме через світову ядерну війну за так звані геополітичні інтереси, тоді навіть нікому буде пригадати пророчі слова іншої геніальної людини, чиї пророцтва збували з величезною точністю, який безліч разів попереджав про загрозу та дурість війн у сучасному стані цивілізації. Це сказав Герберт Уеллс. Я же попереджав вас, чортові дурні. Геополітика викликає відразу та жах, щоб збагнути, що саме ми прагнемо відмінити та припинити, як смертельно шкідливе та руйнівне. Поки, на превеликий жаль, маємо дуже складну, загрозливу, скоріше навіть трагічну геополітичну реальність для України, яку значною мірою ми створили самі, приймаючи невірні рішення під зовнішнім впливом. Вочевидь, розуміння дійсного становища нашої країни без марнославства та рожевих окулярів, визнання наших справжніх інтересів у сьогоденні та на цій основі прогнозування майбутнього є просто необхідним. Попри всю складність та багатовимірність питання, суть розумної позиції проста та мудра. Нам потрібно дуже обережно ставитись до наполегливих, а іноді нав'язливих порад та бажань інших, навіть надпотужних держав, розуміючи, що всі та завжди намагатимуться використати нас у своїх інтересах. Є сенс завжди виходити з наших особистих національних інтересів, реального стану справ та перспектив майбутнього.
Єдине, що, на мій погляд, ми ще можемо сприйняти, врахувати та чому навіть сприяти, це розуміння важливості загального руху світу до вічного миру та ноосферних принципів спільного майбутнього людства, бо це і в інтересах України. Впевнений, що розуміння цих істин вже зростає в світі і буде зростати далі. <clears throat> По темі «Національна культура. Обсяг понять» маю виразити впевненість, що навіть до сьогодення повного та остаточного розуміння, що є національною українською культурою, остаточно не створено. Бурхливі та дуже швидкі зміни, які розгортаються в світі та на нашій території останні 30 років, просто не надають можливості зваженого, ретельного та відстороненого аналізу. Як стверджував видатний філософ Жан Бодріяр ще наприкінці ХХ століття, ми маємо справи з позамежними, надлюдськими швидкостями споживання та забуття. А з тих пір швидкості перетворень <clears throat> карколомних змін ще значно прискорилися. Ми весь час у вирі подій та, зрозуміло, впадаємо у крайнощі у оцінках та прогнозах. Знов-таки, вочевидь, відчуваємо значний вплив ззовні у бажанні сформувати наші погляди тим чи іншим чином, виключно в інтересах тих, хто намагається впливати. Зрозуміло, що прийняття якихось, можливо, спотворених через нав'язування, маніпуляції та навіяння ззовні уявлень та догм про нашу національну культуру та національні інтереси буде формувати наше майбутнє та скеровувати в добрий та вигідний нам Україні бік чи напроти, у руйнівний та самогубний. Відповідно, у напрямку до сталого миру, розквіту та процвітання чи до вічних негараздів, чвар, конфліктів та війн. Необхідно дуже ретельне, неупереджене та відсторонене дослідження наших витоків, справжніх інтересів, давніх зв'язків, незважаючи на миттєві та мінливі, навіть найбільш драматичні та трагічні обставини. На жаль, зараз, під час жахливої та божевільної війни, коли, за твердженням провідних світових фахівців суспільної психології, більшість населення так чи інакше знаходиться у стані перманентного стресу, істерії чи навіть психозу, казати про адекватні та неупереджені судження та висновки складно чи неможливо. За таких обставин кожна мудра та неупереджена наукова позиція, яка не стала ангажованою вимогами божевільного часу, не підлаштовується під нього, стає мужним та вкрай необхідним вчинком, який тримає суспільство від подальших саморуйнівних дій та хибного напрямку мислення, утримуючи та скеровуючи Україну та світ на шлях розуміння вічного миру та сталого розвитку. До речі, цікаво, що вперше в світі фундаментальний філософський трактат, який мав назву «Вічний мир», написав всесвітньо відомий мислитель Іммануїл Кант. Деякі його положення неймовірно актуальні і понині, але ж хто їх чує?
В контексті ангажованості обставинами часу вважаю важливим зауважити, що коло миротворчих та екологічних ноосферно-космічних світоглядних ідей, уявлень чи, можливо, утопій про об'єднане людство без війн я почав цікавитись та досліджувати дуже давно. А рятівну для України та людства, на мій погляд, концепцію ноосферно-космічного імперативу висунув як синтез, симфонію дуже багатьох наукових теорій та філософських вчень ще до початку війни. Перша активна презентація відбулася у 2018 році на виставці «Новий ноосферний авангард» в Музеї історії Києва. До того, у 2021 році вийшла стаття мого авторства під назвою «Нове ноосферно-космічне мистецтво» міжнародному часопису «Колегіум». У наукових збірниках нашого інституту видані вже дві статті на цю тему. Зараз закінчую третю статтю. Впевнений у неймовірній важливості досягнення ноосферно-космічної свідомості для відродження та післявоєнного розвитку України, її розбудови, розквіту та щасливого майбутнього. Бачу, що вже є певні позитивні зрушення у цьому напрямку. Наприклад, відбулася велика виставка українського сучасного мистецтва в Луцьку, яка мала назву «Космогонія». 27 жовтня там же пройшла конференція під назвою «Космогонія. Екологія ноосфера». Коли я вперше в сучасній Україні розпочав підіймати це коло питань у мистецтві, то бачив, що цікавості українських художніх колах практично не було. В мистецтві я взагалі чи не єдиний казав про ноосферу, свідомо цілеспрямовано створив та теоретично обґрунтував нове ноосферне космічне мистецтво. А зараз, всього через декілька років, бачимо вже велику виставку, конференцію, які відбуваються навіть без моєї активної участі. Це тішить та вселяє надії на краще. Запрошую колег до активної співпраці, до об'єднання зусиль у подальшій розробці та до доведенню до суспільства цього надважливого кола ідей. Завжди відкритий до взаємного обміну думками. Саме там процитую фрагмент з моєї статті. Війна в Україні, що розгортається на тлі небачених та загрозливих кліматичних змін, колосальної економічної кризи та загострення напруги між великими гравцями, спричинила нові системні виклики для нашої країни та світу. Ми повинні шукати екстраординарні відповіді та пропонувати незвичні рішення, бо традиційні та застарілі нічого не зможуть вирішити. Яким чином раз і назавжди уникнути довічного, взаємно руйнівного та самовбивчого протистояння з Росією? Яка найголовніша цивілізаційна пропозиція Україні світові? Що може стати запорукою щасливого майбутнього нашої країни? Міркуючи над цими надважливими питаннями, пропонуємо рішення, рішучий поворот та суспільний рух до ноосферно-космічної свідомості. Таке мислення з давніх давен притаманне природному самоусвідомленню жителів України, та навіть сама теорія ноосфери розроблена українським вченим Володимиром Вернадським.
Маємо додати, що передбачувана та страшна війна на Близькому Сході, яка почалася та цілком реально може стати прологом мерзотної та ганебної Третьої світової ядерної бійні, лише додає вагомих аргументів до нашого кола ідей та пропозицій. Маємо ще активніше та швидко працювати над першочерговим завданням доведення до людства рятівних ідей ноосферного співіснування, щоб встигнути запобігти можливому початку ще більш жахливого світового Армагеддону. Маю дати більш розширення представлення моєї концепції ноосферно-космічного імперативу. Концепція розроблена мною як синтез та розвиток низки наукових теорій, філософських вчень, теологічних та езотеричних уявлень Заходу та Сходу, стародавніх прозрінь та надсучасних відкриттів. Серед них перше місце посідає спільне пророчення передбачення французьких вчених Едуарда Леруа, Тейяра де Шардена та українського генія Володимира Вернадського про появу ноосфери. Особливе значення в цій зібраної мною докупи у великому синтезі концепції мають сучасні наукові космогонічні гіпотези, світова філософія космізму, як велике та дуже різноманітне загальнолюдське світоглядне вчення. Воно йде ще з глибокої давнини, з пророчих уявлень Фалеса, Анаксагора, Піфагора, Джордано Бруно, Галілея, Миколи Коперника, Олександра фон Гумбольдта та багатьох інших, розквітає у 19-му, початку ХХ століття у ідеях та відкриттях Миколи Федорова, Константина Ціолковського, у поезії Уолта Вітмена, у прозріннях Ральфа Емерсона та багатьох інших. У той же важливий та переходний час початку ХХ століття в Україні з'явилась перша в світі концепція антропокосмізму українського вченого Миколи Холодного, на жаль, майже позабутого. У сьогоденні також є багато авторів, що продовжують цей напрямок, як, наприклад, Карл Саган з його космічним ентузіазмом. Ось що він пише Карл Саган. Ми втілюємо собою космос, який досяг самосвідомості. Ми почали пильно вдивлятися в наше походження. Зоряна речовина, яка міркує про зірок. Ми відповідаємо за Землю. Ми зобов'язані вижити не тільки заради нас самих, але так само заради того давнього і величезного космосу, який нас породив. Окремо необхідно згадати неймовірні мрії українського біокосміста і вулканиста Олександра Огієнка, Святогора. Наприклад, ця фігура теж привласнена російською філософією, як російський такий біокосміст, але він є Огієнко, цей Святогор, і народився в Харкові.
На жаль, він мало відомий. Чудова, чудова книжка його вийшла, на жаль, в Росії про Святогора. Додамо філософію серця Григорія Сковороди, прозріння Іммануїла Канта, Чжуан-цзи, Джованні Піко де Мірандола, Марсіліо Фічіно, Авероеса, Альберта Швейцера, Жака Фреска та багатьох інших мислителів. Суттєвою складовою ноосферно-космічного імперативу є пацифізм Генрі Девіда Торо, Махатми Ганді, Барта Делікта, Альберта Ейнштейна та інших. Окремою важливою ланкою вчення є ідея екології та відома гіпотеза Геї, нашого сучасника, британця Джеймса Лавлока. Досліджуючи як вчений різні геологічні та біологічні процеси, він дійшов висновку, що наша планета Земля жива та навіть розумна істота, яка активно негативно реагує на нашу руйнівну діяльність та вчинки у природі. За пропозицією свого близького друга, відомого письменника Вільяма Голдінга, Лавлок почав використовувати давньогрецьке слово «гея». У статті в The Independent в 2006 році Джеймс Лавлок попереджає про те, що загрозливі кліматичні зміни будуть прискорюватися та становитися все більш потужними. Та якщо не здійснити термінові заходи, вони, на жаль, дуже швидко знищать людство. За його розрахунками, статися вже до кінця 21-го сторіччя. Він закликає: нам доведеться зважити на швидкий темп змін і зрозуміти, як мало часу залишилось для дії. Кожна громада і кожна нація повинні знайти краще використання ресурсів. Їм доведеться підтримувати цивілізацію будь-якими можливими способами. Ну, з огляду таких поглядів, які поділяють, крім Лавлока, дуже багато дуже впливових вчених, учасників там Римського клубу та інших, війна – це настільки шкідлива для планети річ, настільки неможлива, що це просто якесь божевілля. Лавлок стверджує, що таким чином Гея реагує на порушення людством балансу біосфери, на забруднення, на перенаселення, на численні екологічні злочини. За допомогою кліматичних змін та серії надпотужних землетрусів Гея хоче знищити людство, яке стало загрозою для різноманітності життя на землі. Багато в чому розділяючи бачення Лавлока, погоджуючись з ним у розумності Геї, тим не менш маю особисте бачення та переконання. Воно полягає в тому, що насправді Гея, наша чудова планета Земля, активує процеси жахливих кліматичних змін в першу чергу у відповідь на взаємну ненависть та війни, які вже повинні бути назавжди заборонені після появи самовбивчої ядерної зброї. Екологічні та інші чинники не є принциповими для рішення знищення людства, чи точніше для попередження, які поки ще відбуваються, саме у намаганні донести до нас розуміння помилковості обраного нами шляху самознищення. Головний фактор війни, ворожнеча та ненависть, відхилення від вірного еволюційного напрямку, який веде до здобуття людством всепланетної ноосферно-космічної свідомості. Подібне бачення реального впливу війн на прояви руйнівних природних явищ були поширені раніше в історії та й сьогодні притаманні дуже багатьом мислителям, містикам, пророкам та навіть академічним вченим. Висловлюю своє містичне бачення, яке моє особистим внеском, що після припинення всіх війн назавжди, після знищення зброї масового враження, після початку процесу об'єднання людства кліматичні зміни вщухнуть. Хочу задати питання, а що буде погано, якщо навіть я помиляюсь, то це не відбудеться? Адже тоді людство зможе насолоджуватися миром в той час, який в нього ще є, залишився, та об'єднати зусилля вчених всього світу для пошуку рішень. Тобто, з любої точки зору, це виграшна пропозиція. Стверджую, що ідея ноосферно-космічного імперативу, переходу до принципово нової ноосферної цивілізації певною мірою є підсумком всього свідомого розвитку та самовдосконалення людства. Всі розумні, розвинені люди світу, всієї історії цивілізації в більшій чи меншій мірі. Це всі ті особистості, що були та є шукачами та дослідниками, носіями знань, світла, добра, провісниками ідей миру, єдності та порозуміння людства, прагнень до вищого. Безліч святих та пророків, вчених та філософів, письменників та поетів, композиторів та митців. Тобто колективним автором є вся та особлива творча частка людства, яка займалася створенням, будівництвом та розвитком цивілізації. Це велична симфонія всього кращого, всіх здобутків та досягнень. Перехід до ноосферно-космічної свідомості переважною більшістю жителів планети Земля – це і є, на моє переконання, одвічна мрія, прагнення людства до самореалізації, до здійснення своєї вищої космічної місії. Воно і є добром в загальнолюдському розумінні. І ми, українці, маємо можливість очолити цей світовий рух, стати попереду та очолити, запропонувати його. Що пропонує концепція ноосферно-космічного імперативу, яку навіть можливо назвати вченням? Добровольне та свідоме розуміння та прийняття переважною більшістю населення планети Земля ідеї ноосфери, об'єднаного людства, визнання високої космічної мети, створення та розвитку цивілізації.
Для подальшого довічного мирного, щасливого співіснування, розквіту та процвітання. Повна заборона війн, розпуск всіх армій світу, знищення зброї масового ураження, визнання всіх народів, рас, націй рівними та вільними, що добровільно об'єднуються в розумінні своєї відповідальності перед Геєю, вищим розумом Всесвіту, який створив нас. Прагнення розвитку та виконання мети, з якою було створення людства. Просвітництві, доведенні до людства цих ідей полягає місія вчення ноосферно-космічного імператива.